Доброго вечора, ми з України. Зараз на цьому шматку гіпсокартона буду робити взірець а-ля бетон в чорному кольорі з декоративної штукатурки Antique Decor Mini фракція. Ну, це авторська робота, замовники самі не знають, що хочуть, люблять чорнуху, мабуть. І так, шмат гіпсокартона у мене загрунтований ґрунтівкою акрил ґрунт для кращої адгезії. І зараз, як і під усі важкі штукатурки, як оце в даному випадку, потрібно кварцевий ґрунт. Я буду використовувати силікон Stretch Putz, це силіконовий ґрунт під декоративні штукатурки. Чому силіконовий? Ну, у мене він був. Я його затонував, наскільки зміг, максимально чорний колір. І зараз за допомогою пензлика буду зафарбовувати взірець. Тут великого у мене не потрібно. Головне рівномірним шаром закрити поверхню. Такими рухами хрест-навхрест покриваю всю поверхню. Після того, як нанесу кварцевий ґрунт, йому треба дати добряче висохнути. На зразку тут я, звичайно, зараз буду його підсушувати, а по факту на об'єкті бажано, щоб він сох своїм ходом, без ніяких дуйок, без нічого, щоб гарніше ухопився і щоб не відвалилась вся фактура. Так що давайте йому висохнуть не менше 12 годин. Отакий оце чорненний вийшов кварцевий ґрунт. Наколотив я, ще раз повторю, Antique Decor. Ну, не знаю, чи Максі, чи Міні. Що є, те є. Наколотив теж, наче таке чорне. І зараз на товщину чуть більше, чим зерно, просто зашпакльовую. Ну, колотив я вручну, додавав чорний пігмент. Так що, може, десь не домішав, може. Ну, одним словом, просто-напросто товстенько так зашпакльовуємо взірець. Зашпакльовую і даю йому постоять хвилин 5. Потім буду робити шубку.
В один шар спробую нанести цей бетон. Ну, не спробую, я буду робити в один шар. І отут максимально потрібно цей шар вгадати. Взагалі, оці всі бетони — це до такої степені все суб'єктивні техніки, що кожен майстер робить так, як йому руки стоять, як у нього. Ну, одним словом, наношу, вирівнюю і пару хвилин чекаю. Пройшло близько 3 хвилин, може 5. Беру отакий структурний валік, ось він поролоновий. І просто, ну, в даному случае в мене такий мініатюрненький. І просто роблю шубу. Таку добротну шубу. Чим більше шуба ця буде підніматись, тим краще буде виглядати малюнок. Ну, я думаю, що іменно саме це, що я роблю, хочуть замовники. Вони мені показували декілька фото. Так що, так. Цей валік він і сам, так би мовити, товщину задає. Так. Ще раз пройду. І хвилин 10-15, ну, буду дивитися, і воно буде тужавіть, і буду приминати його кельмою. І це буде саме те, що хочуть замовники. Отак воно виглядає. Угу. Ну, одним словом, шубка така стоїть, що вже доволі цікаво виглядає. Ладно, хвилин 10 чекаю і буду приминати. Ну, матеріал трішки підтужавив. Зараз його легенько кончиком кельми Робимо первинне приминання. Ранувато я, звісно, поліз, ну нічого. Отак зробили і чекаємо іще хвилин теж, мабуть, 10. І повторюємо приминання. Ну, замовники й хотіли, щоб не дуже в них було багато цих дірочок. Ну, я думаю, вони в процесі приглажування позабиваються. Тут головне ще крутити рукою в різні боки, щоб не було видно, як це робилось. Все, протираю кільму і чекаю підсихання. Хвилин 10, вже 15 пройшло, матеріал майже не цепляється. Чистенький кельмою. Ще раз приминаємо. Цей раз уже приминаємо плоскостю кельми, тому що якщо будемо так тягнути, то воно його дере. Так що середньою частинкою і отак легенько його буцімто вдавлюємо. Ще чекаємо і повторимо приминання ще раз. Камеру поставив трішки ближче. Кельма чистенька. І тепер уже приглажуємо з натиском, ставлячи кельму до поверхні. Ну, тут ще буквально палець влазить, то есть градусів 15-30. І ущільнюємо матеріал і вирівнюємо його по площині, щоб це не було тут ні бугрів, нічого.
Таких підходів я ще зроблю 2 або 3. Так що суть зрозуміла, я думаю. Вже воно так більш детально вирисовується. Ну, ще 10 чи 15 хвилин пройшло. Зразок ще більш підсох. Якщо видно оті білі точечки, то частинки мармуру, що є в складі антик-декора, ну, оцього матеріалу. Так що ефект капітальний, воно наче переливається. Упс, сорі. Ну, ще хвилин 10 почекаю, вже знімати не буду. Вон, до речі, сирувати, так получилась продіра. Що ми з таким робимо? Беремо пирскалочку, пирскаємо на кельму легенько і оцією водичкою замиваємо оте, що в нас вийшло. Так що це такий лайфхак. Все, ще раз, ну, раз ще двічі ще його приполірую. Поставлю на ніч висихати і завтра буду наглянцую і покриємо воском. І так, взірець висох. Отакий він має вигляд. З маленькими кратерами, як і просили замовники. Зараз я його шліфану. Ну, хоча воно і так гладеньке, але я все-таки шліфану його 240 наждачним папером і продовжу. І так, зараз 240 шліфану. Далі обов'язкове обезпилення і протирання вологою серветкою. Коли це робиться на об'ємі, то потрібно цю ганчірку періодично стирати, тому що вона забивається пиллю. Після наждачки. Все, чекаю висихання. Хоча можна навіть ні. Можна навіть його по сирому легенько підглянцювати. Ставимо кельму Отак під невеличким кутом і з натиском. Можна використовувати шпателя для глянцювання. Хто як любить, так хай і робить. Ага, у мене він щось. Ну, одним словом, можна. Коли воно підсохне, тоді вже буду доглянцьовувати далі. Після того, як зразок висох, наглянцьовуємо вже його так, як потрібно. Ось взяв нормальний шпатель. Видно, що там, де пробігся, міняється вигляд. Ну, одним словом, так наглянцьовуємо і покриваю воском. Так, ось виглядає отак наглянцьований взірець. І приступаю до нанесення супервоск від Файдаля. Ось він такий, як густа сметанка. Буду наносити за допомогою губки. Це губка для миття автомобілів. В кожному епіцентрі є, вона дрібнозерниста, ну, це як взірець. Дрібно, тобто мілкі тут пори, і вона не лізе. Так, трішки вмочили і круговими обертами втираємо поверхню. Ретельно забиваємо ті пори, але без фанатизму, тому що якщо вам захочеться примінити шліфувальну машину, то воск в порах буде після шліфовки, може вийти, що він почорніє. Так що не дуже вмочаємо легесенько і протираємо. Буду наносити в два шари. Після першого шара можливе отаке вирівнювання Матеріалу. Так легесенько пробігаємо, щоб підрівняти його. Перший шар воску висох. Я його легенько-легенько підглянцюю. По-перше, щоб збити, може десь щось прилипло, хоча я кільмою проходив. А по-друге, додати ще трішки блиску. Тому що це бетон, тут блиск легенький має місце бути. Все. І далі тією ж самою губкою так само протираємо. Вже видно, що поверхня менш вбирає. Так що тут вже більш ретельно пробігаюсь. Другий шар нанесено. Зараз беру, ось у мене насадка то лі з овчини, то лі з войлока, з овчини наче. І легенько, так воно ще ледь сирувате, підполіровую, для того, щоб прибрати рештки, ну, оці всі переходи між, коли я руками наносив, переходи між губкою. Так. Так. Ну, вже більш добротно виглядає. Це якась полоска, навіть не знаю. Може, це воска багато тут впиталось. Ну, отак воно виглядає. Так, зараз воно підсохне, я ще раз пробіжусь войлоком. Підсохло. Зараз уже з таким більш ретельним натиском пробігаюсь. Можна це зробити шліфувальною машиною на середніх обертах, можна отак. Ну, це в мене взірець, так що. Ну, ось готовий результат. Називаємо цю роботу асфальт, тому що це не бетон. Такий, як асфальт на наших дорогах, такий незрозумілий. Так що Головне проявляти креатив. Замовники хотіли таке, ну, звичайно, да, це сорі мій косяк. І он декілька крапель яких-то незрозумілих. Але загалом, навіть он видно віддзеркалення. Ну, може, це й лишнє. Хай замовники вирішують. Все, будемо чекати вердикт. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Ну і ось як виглядає на об'ємі. Це у нас такий балкон французький. І отак ось. Ага. Виглядає на об'ємі. Тут трішки є уточнення по відношенню до взірця. Я його на даному етапі не наполіровував, а покривав трьома шарами воску. Перший шар не розведений, а два інших були чорніше ночі. Так що ця техніка, цей колір асфальт має право на життя, тому що є люди, яким подобається чорний колір. Плитка тут, до речі, теж буде чорна. Ну і балкон, ну, можна сказати, теж чорний. Так що все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Оп, це ось спалах вимкнув на камері. Отак. Чудово, вживу дуже чудово і солідно. Так що все, дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.